Слава Україні, слава її війську. Стосовно такого е, довгоочікуваного всіми е, контрнаступу нашого, почекуни, знаєте, от що я хочу сказати, які сидять і все чекають, що тут закінчиться війна, бо їм в телемарафоні сказали, що трошечки треба потерпіти, ще почекаємо, і війна вже закінчується, можете повертатися до своїх Києвів, Львових і тому подібне, хто звідки тікав від війни. Ну, я зараз кажу про е, військово, скажімо так, придатних чоловіків, які чомусь вирішили, що їх мама родила не для війни, а їхніх співгромадян е, мами народжували саме для війни. Знаєте, що таке контрнаступ, якщо так в двох словах, як він буває? Коли йде наказ зверху, що треба висуватися вперед. Наказ це може стосуватися батальйонів, далі йде розподіл, може бути вже на більш дрібні підрозділи, ну, в залежності від їхньої специфіки. Але щоб ви собі розуміли, зараз штурмовиками є всі – <laughs> розвідники, сапери, механізовані цілі бригади. Їх зараз просто переформували в штурмові. Тобто зараз в штурм можуть відправити будь-кого. Стрілкові окремі є батальйони, але всі під, ну, підрозумівають, ну, розуміють, що це саме буде штурмові отряди. Так от, коли я ставила питання бійцям, ну, які зараз вже працюють, хлопці, да, як ви, от, знаходячись вже тут, в зоні бойових дій, ви чуєте, що йде мобілізація, наскільки вас це підбадьорює? Да, бо ми всі люди, і ми розуміємо, да, що тут хлопці, які знаходяться, вони є виснаженими дуже часто, їх не відпускають у відпустки, да, це робиться дуже рідко і не на термін на півроку там, чи на місяць, в кого скільки накопичилось, навіть не на п'ятнадцять днів, це може десь в окремих випадках. Це в кращому випадку це буде десять днів з дорогами і тому подібне разом взяті. Так от, і хлопці очікують на тих мобілізованих своїх співгромадян, які от-от прийдуть їм на допомогу. І отак вони очікують, очікують. І знаєте, коли я задала це питання, вони просто сміялися. Вони кажуть, це може це робиться для якоїсь політ е, е, самоагітації, чи хто це робить, да, в подальшому, що от бачите, ми все робимо, е, держава готує е, військо своє, вона його розширює. Понятно, що це все робиться. Ну, це однозначно, ми все розуміємо, що військо збільшується е, і тому подібне. Да? Але м- Роблячи зараз оце відео, да, я спираюся вже на ті відео, які роблять самі бійці з, навіть з бойових позицій. Да, тобто це не є ніякою таємницею, ворог краще нас знає, яким чином ми працюємо, скільки нас насправді, які ми і тому подібне. Тобто вся ця маячня з приводу того, що ми щось тут обмусолюємо і це йде е, на руку ворогу, ну, це не зовсім так, бо в них є своя розвідка, в них є свої люди, більш того, в них є свої очі. Зараз хлопці воюють проти вагнерівців. І, от знаєте, воно як просто під копірку, всі однаково кажуть, що да, ми зараз стоїмо проти вагнерівців, яких дуже багато, які просто пруть, пруть, пруть. В аптечках в них знаходять трамадоли, ну, по суті, і не завжди ще щось. От. Їх дуже багато, вони дуже добре озброєні і обладнані. Тобто, ну, їхня держава їх шикарно підтримує, щоб ми розуміли, да? В них колосальна зараз йде робота саме виробництва зброї, виробництва техніки, боєприпасів, тих же летательних різних там апаратів різного роду. Що робиться у нас? Ну, знаєте, мій відосик, да, він не відкриє нікому таємниці, у нас нічого не відбувається. У нас просто йдуть балачки, балачки, балачки. Тобто, слухаючи серйозних аналітиків, людей, які мають безпосередньо доступ до цієї інформації, це все розголошується і, собственно кажучи, ну, ми не бачимо зараз ніде нашого виробництва, ані боєприпасів, ані якоїсь окремої зброї, хоча Україна є одним із потужніших виробників всього цього добра у світі. От, тому, знаєте, контрнаступ – це коли висувається рота, механізована рота для того, щоб взяти позицію. І коли від роти залишається двадцять-тридцять відсотків живими, яких не можуть зараз, наприклад, ну, під час бою, да, після бою, коли вже відбулися втрати, і декілька людей просто не можуть їх забрати, для того, щоб потім відбулася заміна. А заміняти теж кимсь треба. Далі йде евакуація загиблих, ну і, відповідно, поранених, якщо вона встигається зробити.
Гинуть, тому що не завжди приходить підкріплення. Підкріплення має інколи приходити з інших бригад, да, може бути зі своєї бригади. Чому воно не відбувається, це залишається завжди відкритим питанням. Тобто цю групу могли розбити, поки вона висувалася, переміщалася і мала зайти на підміну. Могла не бути повністю коректно зроблена координація, куча-куча інших, купа інших нюансів. І коли із декількох поранених залишається вижившими якась тільки частина, а інші поранені помирають тільки тому, що не була зроблена вчасна евакуація. Евакуація чому не робиться? Тому що не може не бути арт якоїсь підтримки, може бути поламана техніка. Техніка, вона ремонтується безпосередньо майже на місцях десь дислокації цих підрозділів, да? Тобто її не приганяють на заміну десь, ну, техніка, яка вийшла із строю, да, і тут раз тобі новеньку підігнали, бігом евакуювали. От, або як би це робилося в розвинутій вже армії, використовують, понятно, там, гелікоптери і тому подібне. У нас це все використовується, так, але на якійсь іншій там зеленій десь зоні. Робиться це частково в окремих випадках. Робиться дійсно, і комусь повезе. Комусь везе, а комусь не везе. До чого я стільки всього цих нюансів звертаю вашу увагу, чому на ці нюанси звертаю увагу, тому що коли ви собі починаєте розмірковувати, робити висновки, щось очікувати, не будучи тут безпосередньо в лавах війська, не будучи в цих ситуаціях, ви втручаєтесь в дуже серйозні речі, в дуже серйозні, я б навіть сказала, матерії. Не будучи там, не беручи на себе певну відповідальність за ситуацію, але ви так запросто берете на себе відповідальність і навіть якесь моральне право щось судити, щось коментувати, а ще й страшніше щось очікувати. Пам'ятайте, ви не маєте на це ніякого морального права.
І ви не уявляєте, яка прірва зараз створюється між людьми, які беруть участь в визволенні зараз окупованих земель, і між тими людьми, які чомусь себе відокремили від, від долі, давайте навіть так спробуємо сказати, тут немає пафосу, від долі своєї батьківщини, і тим самим ви впливаєте на долю людей, які сьогодні гинуть в Україні. Тобто, якщо ви не берете на себе відповідальність будь-яким чином приймати участь в боротьбі за виживання нації, за виживання народу і тим самим за існування нації, значить, ви можете тим самим, навіть косвенно, але ви граєте на руку ворогу. Це закони збереження енергії у всесвіті. Тут, знаєте, немає ані політики, тут немає аніяких повчань моральних. Ні, це дуже просто. Середини зараз не існує. І якщо ви не стали до лав війська, значить, ви сьогодні проти цього війська. Якщо ви не воюєте зі зброєю, ви маєте бути поруч з тими своїми співгромадянами, які цю зброю взяли. І повірте мене, дуже величезний відсоток людей, які сьогодні воюють, вони теж колись, і вони це відкрито кажуть, вони теж колись не уявляли себе зі зброєю в руках. Але в когось змінилася свідомість під впливом тих страшних втрат, на які їхній мозок і їхнє серце не змогло реагувати байдуже, давайте так навіть скажемо. Ну, тому що просто бути байдужим, не розуміючи, що відбувається, да, це може тільки якась людина, ну, в якої є відхилення в розумовій діяльності. Все решта це люди роблять свідомо. Вони свідомо відмовляються від свого обов'язку захищати е, державу, е, громадянином якої вони є, е, і це громадянство їх зобов'язує приймати участь в захисті територіальної цілісності. Не право, а обов'язок. Якщо ми цей обов'язок не виконуємо, ми ламаємо всю систему державотворення, всю систему захисту держави, і тим самим ми сприяємо вдалому, вдалій роботі, скажімо так, окупанта.
Це, ну, це, це дуже просто. Так само, якщо ми не спілкуємось державною мовою, якщо вона для вас чомусь вже є нерідною, для вас чомусь мова окупанта стає рідною, да? От, то давайте візьмемо мову нашу, да, в ракурсі державної. От, якщо ви її не використовуєте, ви використовуєте мову агресора, ну, то ви розповсюджуєте мову агресора і політику агресора. Політика – це не просто політичні партії, за яких ми підемо голосувати, чи ми не підемо голосувати. Да? Це, е, е, це, це, це наші вчинки, це, це наша діяльність. І навіть наша бездіяльність, вона все рівно, врешті-решт, стає ознакою і дає можливість просуватися, знову ж таки, ворогу. Це ті ж самі закони фізики. Принцип поршня, як хочете. Воно, воно все працює, але на різних рівнях, як хочете собі уявляєте це. Якщо ви не можете це уявити або зрозуміти, це, ну, це не означає, що цього не існує. А насправді все дуже просто. От, тому е, е, всі ці, е, знаєте, е, сьогодні е, якісь, вибачте, розмусолювання з приводу мотивовані, немотивовані, да, це, знову ж таки, це є шлях на самознищення. Поки ми будемо розмірковувати, наскільки я мотивований, ворог чудово просувається. От. А ми ділимо себе на тих, хто мотивований, а хто ні. Кого мама народила для того, щоб е, мати навіть народила для того, щоб воювати, а когось чомусь для того, щоб він десь пузо своє грів з півасиком е, на теплих морях. От, е, це злочин. Це, це, це є злочином. Це не просто ваше мнення і ваше право. В ситуації, коли на нашій землі відбувається геноцид, люди, які сьогодні не прийняли участь в боротьбі, значить, вони зараз чинять злочин. І це так, це навіть визначається певними законами, які, можливо, на сьогодні ще просто не завжди запускаються в дію. Ну, от, вибір за кожним з вас, так. Але ви маєте пам'ятати, що на вас насамперед, якщо ви вже зробили вибір, на вас є відповідальність. І той вибір, який ви собі зробили не на користь виживання своєї нації, Це означає, що ви зробили вибір в бік шкоди. А якщо конкретніше сказати, ви зробили вибір на підмогу ворогу. От. І з цим вам жити, з цим жити вашим дітям, вашим онукам, які колись все рівно у вас запитають: батьки мої любі, а що ви зробили для перемоги моєї батьківщини? От. Що ви зможете відповісти, щоб ви не відповіли, ви знаєте, ваші діти відповідять вам саме. От, відповість час і відповість той результат, який ми з вами зможемо мати остаточний. Да? Тобто зараз ми вже маємо результат, за алгоритмом цього результату, да, ми можемо зараз зрозуміти, в принципі, до чого ми вже з вами прийшли і що нас очікує через півроку, через рік, через два, якщо ми будемо рухатись такими темпами. Плекайте свідомість, плекайте силу духу і беріть відповідальність. Хоча навіть там, де ви її на себе не взяли, свідомо, це не означає, що цього не відбулося. Це відбулося, але це будуть розгрібати наступні покоління. Тому на вашій совісті, на ваших руках є сьогодні так само результат цієї боротьби. Будь ласка, кожен з вас це має пам'ятати, пам'ятати і хочете працюйте над собою, хочете продовжуйте не працювати, але від цього не зміниться розуміння ваших дій людьми свідомими, людьми, які мають силу духу. Але в будь-який момент ви можете стати саме тими людьми, які теж мають свідомість і силу духу, які взяли на себе відповідальність за виживання тієї унікальної української нації.